Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади, роби добро, і матимеш похвалу від неї. Бо володар Божий слуга тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча. Він бо Божий слуга месник у гніві злочинцеві. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Через це ви й податки даєте, бо вони, служителі Божі, саме тим завжди зайняті. Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, як і інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому. Тож любов – виконання закону. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну. Бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Ніч минула, день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімось у зброю світла. Як вдень поступаймо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні й заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом. А догодження тілу не обертайте на пожадливість.